Ця маленька річ могла врятувати життя солдатові. Вона зігрівала змерзлі руки, освітлювала темряву окопів, а інколи навіть ставала таємною зброєю. Але яка запальничка була кращою? Від союзників чи від Вермахту? Чому німецькі солдати мріяли про Zippo, а американці про IMCO? Пропоную у всьому розібратися і з'ясувати, як проста металева коробочка з бензином стала рятівним вогнем у холоді Другої світової війни. Сьогодні запальничка – це аксесуар, який здатний підкреслити стиль і виділити індивідуальність будь-якої людини. Така тенденція бере початок ще з п'ятдесятих років, коли з простої побутової дрібнички вона перетворилася на справжній бренд. Але так було не завжди. Під час Другої світової війни запальничка аксесуаром не була. Тоді вона ставала інструментом, справді призначеним для виживання. Нею, наприклад, розпалювали багаття чи освітлювали шлях у темряві, але траплялися і випадки, коли солдати, щоб вижити, за допомогою запальнички перетворювали цукор на карамель. Єдине доступне джерело енергії в суворих умовах війни. Тож почнемо з передісторії. У наших минулих випусках ми розповідали, наскільки складний шлях довелося пройти запальничкам і сірникам, перш ніж вони стали такими, якими ми бачимо їх зараз. Раніше вони були незручними, громісткими і зовсім не по кишені більшості людей, а що стосується сірників, так вони взагалі були отруйними. До речі, про кишені. Найперші запальнички не можна було вмістити в жодну з них, адже вони були настільними. Якщо ви ще не бачили наші попередні випуски, обов'язково їх перегляньте. Посилання залишу в описі. Проте запальнички початку двадцятого століття настільними вже не були, і це стало їхньою великою перевагою. Тепер їх сміливо можна було назвати кишеньковими, хоча користуватися ними доводилося обома руками. Причина проста. Колесико, яке висікало іскру, розташовувалося горизонтально, а не вертикально, як ми звикли сьогодні. Сьогодні, щоб запалити вогонь, достатньо зробити один простий рух великим пальцем. Але колись усе було набагато складніше. Потрібно було брати запальничку обома руками і з певним зусиллям викрешувати собі іскру.
Згідно з поширеною легендою, модернізацію запальнички здійснили двоє англійських інженерів – Фредерік Чарльз Уайс і Віллі Грінвуд. Це сталося після Першої світової війни. Подейкують, що на створення революційного рішення їх підштовхнула особиста історія, адже у одного з них була відсутня рука, яку той втратив на фронті. Раніше ми згадували, що перші запальнички задумувалися для використання обома руками, і це створювало суттєві незручності в житті нашого героя. За легендою, саме відсутність у нього руки стала поштовхом до прояву винахідливості й таланту молодого інженера. Він розробив запальничку з вертикальним коліщатком у тому вигляді, який ми знаємо сьогодні. Саме вертикальне розміщення коліщатка надихнуло одного австрійського підприємця на створення запальнички, якій судилося стати легендою. Попереду історія про те, як із простої зручності для щоденного вжитку запальничка перетворилася на справжній символ. Ось ця запальничка зроблена з гільзи німецького маузера. Солдати кайзерівської армії їх просто обожнювали. А ось тут фабричний варіант IMCO. Бачите схожість? Але розкажемо все по порядку. На початку двадцятого століття у Відні жив підприємець на ім'я Юліус Мейстер. У тисяча дев'ятсот сьомому році він заснував фабрику з виробництва гудзиків і фурнітури. Назва фірми складалася з ініціалів засновника та приставки «Ко», яка означала його бізнес-партнерів. Так і з'явилася IMCO. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році партнером Мейстера став Бернхард Зільберкнофт, а вже через п'ятнадцять років, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому, він обіймає посаду керівного директора IMCO. На той час сам Мейстер уже не керував компанією. Її зростаючою зіркою став син управляючого Ганс. Саме він у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році запатентує знамениту Іфо Штурмфоєцойк, або, як її називають, штормову запальничку, а в тисяча дев'ятсот тридцять першому очолить компанію. Ця запальничка, в свою чергу, стане справжнім проривом у світі кишенькових вогнів, задавши тон усій лінійці IMCO, яку військові та цивільні полюбили за надійність і простоту. Від заснування компанії тисяча дев'ятсот сьомого року справи у молодого бізнесу йшли, скажімо, непогано. Але справжній зліт стався з початком Першої світової, коли з'явилася можливість заробляти на військових замовленнях, постачаючи гудзики та фурнітуру для армії Австро-Угорщини та Німецької імперії.
Тут, як кажуть наші північні сусіди, кому війна, а кому мать родна. Доки тривали бойові дії, гудзиків для мундирів і шинелей вимагалася величезна кількість. Військові над якістю особисто не заморочувалися, головне, щоб вони застібалися та відповідали статутній формі. Але війна скінчилася. І попит на військову фурнітуру різко обвалився. Ба більше, після поразки Троїстого Союзу економіка поринула в глибоку кризу. Найбільш болісно це відчула на собі Австро-Угорська імперія, яка почала тріщати по швам. Саме там і жили та працювали герої нашої сьогоднішньої історії. Тоді фірма IMCO вперше опинилася на межі банкрутства. Щоб урятувати ситуацію, було необхідно придумати щось нове, дешеве і потрібне всім без винятку. Керівництво компанії замислювалося, що такого лишилося після війни, що можна було б використати майже безкоштовно. І тут вони звернули увагу на гори гільз від гвинтівок, котрі залишилися на полях нещодавніх битв. Ці гільзи були зроблені з міцної латуні, стійкої до корозії, що одразу сподобалося засновнику компанії Юліусу Мейстеру. Ідею підказало так зване окопне мистецтво. Солдати в перервах між боями частенько майстрували з підручних матеріалів різні корисні дрібнички. Однією з таких була проста бензинова запальничка, виготовлена з гільзи патрона Маузер. Вояки цінували ці сувеніри, адже вони нагадували їм про пережиті жахіття і ставали частиною їхніх фронтових спогадів. Саме так і з'явилася легендарна запальничка IMCO. Перші моделі під цією маркою з'явилися вже наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А ще через чотири роки у тисяча дев'ятсот двадцять другому компанія отримала свій перший патент на виробництво запальничок із гвинтівкових гільз. Оновлена фірма гордо заявляла: найкраща у світі запальничка з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Сам Юліус Мейстер часто називав свій витвір окопною запальничкою, хоча, якщо точно, окопним мистецтвом зазвичай вважають лише ті речі, які солдати роблять власноруч безпосередньо на фронті. Запальнички IMCO були іншими. Це був уже результат натхнення окопними виробами, проте виконаний у масовому виробництві. Просто одного разу підприємець побачив у якогось ветерана кустарно зроблену ним запальничку з гільзи, заправлену керосином, і вирішив створити власну, але якіснішу, зручнішу та більш придатну для великої кількості споживачів.
За серійне виготовлення запальничок IMCO відповідав вже вище згаданий партнер Юліуса і син Бернхарда Гансе Зільберкнопф. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році він став єдиним власником компанії і отримав патенти на більшість конструкцій запальничок IMCO, випущених у період з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки. Але історія розвернулася трагічно. В Австрії наростав антисемітизм, і як австрійський єврей Ганс серйозно побоювався переслідувань та примусового відбирання свого бізнесу на користь нацистів, так званої аріїзації. Не витримавши тиску і страху перед майбутнім, тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він наклав на себе руки. Здається, ми вже досить детально з'ясували, звідки взялися запальнички IMCO і якою була їхня історія. Але аби все було чесно і об'єктивно, настав час розповісти про інший легендарний бренд – знаменитий Zippo. Тож, давайте поглянемо, як з'явилася запальничка, яку сьогодні знає увесь світ. До речі, чи замислювались ви, чому вона називається саме Zippo? Ні? Зараз поясню. Справа в тому, що тисяча дев'ятсот двадцять третього року, незадовго до Великої депресії, компанія Goodrich випустила перші у світі черевики з блискавкою. Запатентували цю новинку під назвою Zipper. Від англійського zipper – це блискавка. Слово «зиппер» багатьом одразу сподобалося своїм звучанням. Коротким і динамічним, ніби сповненим рішучості та навіть деякої мужності. Саме це слово й надихнуло творця знаменитої запальнички на назву свого бренду, який тепер відомий у всьому світі. Тим самим кимось був Джордж Грант Блейздел, успішний підприємець із невеликого містечка нафтовиків Бредфорд, що розташоване в штаті Пенсильванія. Ось тут, на північному сході США. Саме звідси починається історія легендарної запальнички Zippo. На той момент, а роки тоді були далеко не прості, Джордж уже встиг стати співвласником компанії, яка виробляла звичайне обладнання для нафтової промисловості. Здавалося б, нічого особливого, але саме це стало відправною точкою в його подальшій історії.
Уявіть собі, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, розпал Великої депресії. На вечірці в гольф-клубі Бредфорд Кантрі Клуб серед танців і розмов про політику Джордж Блейздел вийшов на веранду покурити. Там він зустрів свого старого друга Діка Драссера, який саме вотузився з якоюсь старенькою австрійською запальничкою. Знаючи, що Дік людина досить забезпечена, Блейздел вирішив пожартувати. «Друже, – сказав він, – чому б тобі не купити щось попристойніше?» У відповідь Дік просто зняв кришечку своєї старенької запальнички і чиркнув коліщатком. Незважаючи на сильний вітер, вона миттєво спалахнула. Він спокійно прикурив сигарету і відповів, тому що ця працює. І тут майбутнього засновника бренду Zippo, можна сказати, осяяло. Запальничка. Ось річ, яка завжди потрібна людині незалежно від її фінансового становища. Відтоді молодий американський підприємець лише горів однією ідеєю – створити надійну запальничку, доступну кожному. Але сам Блейздел не любив згадувати цю історію. Адже тоді б йому довелося визнати, що натхненням для його легендарної Zippo стала австрійська модель IMCO Hurricane, розроблена Мейстером. Саме цю запальничку того вечора тримав у руках його близький друг Дік Драссер. Тож не дивно, що чимало людей і дотепер упевнені, що засновник Zippo надихався саме IMCO. І, як ви вже зрозуміли, у них є всі підстави так думати. Однак, мало хто знає, що Блейздел не лише надихався, але й придбав цілу партію австрійських запальничок IMCO, думаючи швидко збути їх в Америці, правда, так і не продав ні одної. Натомість він не опустив рук і вирішив власноруч поліпшити цю, як йому здавалося, незручну конструкцію. Зразу згадуються слова знаменитого британського прем'єр-міністра Вінстона Черчилля. Успіх – це здатність людини йти від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Не опустивши рук після першого фіаско, Блейздел зробив корпус більш ергономічним, щоб запальничка краще лежала в руці. Завдяки цьому збільшився обсяг паливного резервуара, а спеціальна войлочна прокладка вдвічі сповільнювала випаровування бензину. Та головним нововведенням його запальничок стала відкидна кришка, яка дозволяла запалювати Zippo однією рукою. Це було особливо важливо в епоху автомобілів, коли одна рука мала лишатися вільною для керма. Так і з'явилася легендарна запальничка Zippo.
Та поки Блейздел активно просував свій бренд на американському ринку, компанія IMCO вже намагалася отримати велике замовлення від австрійського міністерства оборони. І вже тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року з'явилася модель, якій судилося стати легендарною – IMCO чотири тисячі сімсот Triplex. Однак навесні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, всього за місяць після трагічної загибелі власника компанії, нацистська Німеччина здійснила аншлюс Австрії. І контроль над IMCO перейшов до менеджерів фабрики Альфреда Рацика та Йоганна Роганича. Попри побоювання колишнього власника, IMCO встигла запатентувати нову модель запальнички. Події розгорталися стрімко. Залишався всього рік до нападу Третього рейху та Радянського Союзу на Польщу і початку Другої світової війни, а солдати Вермахту досі не мали власних запальничок. Тоді нацистське командування вирішило підтримати вітчизняного виробника. Так IMCO отримала масштабне військове замовлення, що назавжди змінило долю компанії. У цей період відбуваються масові поставки запальничок IMCO Triplex у війська Вермахту, і вони швидко набувають популярності серед простих солдатів. Після того, як Німеччина напала на Польщу, США також почали готуватися до можливих військових дій. Кольорові метали, зокрема латуні, з якої виготовляли корпуси Zippo, раптом стала стратегічно важливим ресурсом, адже з латуні тоді виробляли радіотехніку, труби для конденсаторів морських суден, деталі літаків і кораблів, а також пружини та механізми точних приладів і, звісно ж, гільзи. Через це латунь опинилася під суворим державним контролем, і для виробництва запальничок треба було знайти інший метал. Вибір упав на просту пористу сталь, покриту шаром нікелю і хрому. Це покриття дістало назву Black Krakow. По суті, йшлося про спеціальну чорну фарбу, яка після обпалювання утворювала характерну шорстку поверхню. Додатковою перевагою такого покриття був його антибліковий ефект. Запальничка не відбивала світло і не привертала зайвої уваги. Це рішення виявилося вельми вдалим, бо без нового шару захисту вона швидко іржавіла і виходила з ладу. Як бачите, саме війна зробила Zippo і IMCO настільки відомими. Все завдяки масовим військовим замовленням. Прибутки Zippo від співпраці з Міністерством оборони США виявилися настільки великими, що компанія навіть перестала випускати продукцію для цивільного ринку. Запальничка Zippo перетворилася з простого засобу добування вогню на предмет гордості і показної розкіші. Вона стала свого роду символом того, що людина воювала на фронтах Другої світової і підкреслювала її статус і авторитет в американському суспільстві.
IMCO теж не лишилася в тіні. Австрійська запальничка настільки сподобалася німецьким солдатам, що швидко стала неофіційною частиною їхнього спорядження. Давайте розглянемо її ближче. Перед вами IMCO Triplex – справжній символ безвідмовності, надійності та простоти. У Радянському Союзі ця красуня навіть отримала другу народну назву – «вдовушка». Річ у тім, що бійці Червоної армії часто забирали її в убитих німецьких солдатів як бойовий трофей. І, як тоді вони любили жартувати, ця запальничка, мов та сама солдатська вдовушка, ніколи не відмовляла і завжди давала вогник. На перший погляд запальничка IMCO здається абсолютно простою. Але насправді її будова значно хитріша і надійніша, ніж у Zippo. Фірмовими особливостями IMCO стали а. Повна відсутність гвинтів і дрібних деталей, б. Швидка і проста заміна кремня, і в. Можливість запалювати вогник, не торкаючись пальцем коліщатка, яке висікає іскру. Якщо додати сюди ще її абсолютну невибагливість до якості бензину, то ми отримаємо ідеальну запальничку, найкращу серед аналогів свого часу. До речі, під час Другої світової солдати Вермахту розробили одночасно простий і винахідливий спосіб заправки. Вони просто діставали паливний резервуар за гніт і занурювали ватний наповнювач безпосередньо в каністру з бензином. Уся процедура заправки запальнички займала лічені секунди. І ще один важливий факт. IMCO зберігає пальне набагато краще, ніж Zippo. І це справді так. Ця запальничка не боїться мокрих чи брудних рук. Нею зручно користуватися навіть у рукавичках, що особливо важливо в холодну погоду чи екстремальних умовах. І найголовніше, вона працюватиме навіть після повного занурення у воду. Окрім цього, у IMCO є ще одна унікальна риса. Її паливний резервуар легко відділяється, і його можна використовувати окремо як самостійне джерело вогню або світла. Виходить така собі імпровізована свічка, яка чудово підходить для розпалювання багаття чи прикурювання люльки. До речі, саме для люльок солдати її найчастіше і використовували. При повному бакові пального гніт IMCO може горіти безперервно приблизно двадцять хвилин. У Zippo такої переваги немає. Там тривале горіння може призвести до перегріву колесика кресала і виходу запальнички з ладу. З IMCO такої проблеми не виникає.
І ще один важливий момент – регулювання висоти полум'я. У IMCO воно здійснюється завдяки спеціальній шторці, яку можна зручно рухати, змінюючи інтенсивність вогню. У Zippo можливість регулювання також існує, але реалізована вона значно гірше. Там висота полум'я залежить виключно від довжини гнота, який потрібно вручну коригувати всередині вітрозахисного кожуха. Погодьтеся, це не надто зручно. Ми вже знаємо, що обидві запальнички пережили пекло світової війни. Вони не бояться ні дощу, ні вітру, ні навіть вибуху. Але яка з них справді краща? Давайте перевіримо. Наше порівняння проведено за сімома критеріями: ергономіка, продуманість конструкції, вітрозахист, утримання палива, надійність запалювання, простота обслуговування та зручність використання. Оцінюватимемо за п'ятибальною системою. Що ж, почнімо. За ергономікою, я думаю, тут безсумнівно перемагає Zippo, бо вона має більш оптичний корпус. У IMCO він скоріше круглий, тому Zippo заробляє п'ять балів, а IMCO дістанеться всього три. А ось у продуманості перемагає IMCO. Конструкція її корпусу передбачає зберігання другого запасного кременя в спеціальному відсіку. Це дуже зручно для мандрівників, військових та інших авантюристів. У Zippo теж є така можливість, але в IMCO вона виглядає більш органічно. Вітрозахист в обох запальничок на найвищому рівні, тож обидві отримують по п'ять балів. А от паливо краще тримає IMCO. Це пов'язано з ліпшою підгонкою деталей, особливо якщо йдеться про оригінальні, а не китайські копії. У Zippo ж випаровування бензину відбувається щоразу, коли ви відкриваєте кришку, і я сам стикався з тим, що мусив заправляти запальничку кожні два дні, хоча користувався нею всього кілька разів. Не знаю, можливо, це брак, поділіться своєю думкою в коментарях. Тож, тут Zippo даю лише три бали, IMCO ж отримує всі п'ять, і це чесно. Тепер час перевірити, скільки разів обидві запальнички запаляться за десять спроб. Вони заправлені і готові до експерименту. Вам цікаво? Мені теж. Тож почнемо.
Як бачите, перемогла IMCO зі стовідсотковим коефіцієнтом запалювання. Zippo ж загорілося вісім разів, тож отримує чотири бали. Щодо простоти обслуговування, тут безумовно перемагає Zippo. Ви спитаєте, з чим це пов'язано? Та ну просто з її примітивністю. Що ми маємо? Зовнішня і внутрішня частина корпусу, де на внутрішній встановлено фіксатор положення кришки і коліщатко прикручене заклепками. У нижній частині вставки розташовані войлочна прокладка, ватний наповнювач і фіксувальна пружина, яка підтримує кремінь. Вона тримається на зовнішніх і внутрішніх кріпленнях. Все. А тепер погляньте на це. Я навіть не хочу намагатися розбирати цей конструктор. У мене з цим, знаєте, погані асоціації. Ба більше. Кажучи про обслуговування, не варто забувати, що в запальничок Zippo є довічна гарантія, чого не скажеш про IMCO, які взагалі вже не виробляються. І, до речі, не виробляються вони з дві тисячі дванадцятого року. Тож, хто не успів, тот не успів. Тому Zippo заслужено отримує п'ять балів, а IMCO лише три. Нарешті останній пункт – зручність використання. Тут перемагає IMCO без всяких сумнівів, оскільки на відміну від конкурентки вона однокнопочна. Це означає, що для отримання вогню достатньо одного руху. У Zimco ж таких рухів потрібно два. Тому IMCO отримує п'ять балів, а Zippo за цим критерієм усього чотири. Тепер поглянемо на підсумкову таблицю. Zippo набрало тридцять балів, IMCO тридцять один, випередивши суперницю усього на один бал. Обидві ці запальнички з історією. Вони перебували поруч із солдатами в окопах, під дощем, у багнюці та в боях і бачили жахливі втрати. Минули роки, і сьогодні вони знову зійшлися в двобої, але цього разу не за життя, а за звання найкращої, і перемогла IMCO. Та як на мене, тут є один нюанс. Американські солдати носили Zippo як символ удачі, для них вона була швидше атрибутом, а от німці, бувало, віддавали за IMCO свої останні сухпайки та набої. Тож переможець – це не лише цифри, а й те, що для вас важливіше – стиль чи практичність. І тут я упевнений, що у кожного відповідь буде своя.